Кримінальне провадження за фактом нападу на журналіста у Солом'янському районі Києва розпочала столична, столична поліція. Перепрошую. Правоохоронці кажуть, невідомий підійшов до чоловіка, він завдав удару ножем, потерпілий у лікарні. Нападника шукають. І, як повідомили Національній е, суспільній телерадіокомпанії України, поранений, пораненим виявився журналіст Юрій Макаров. Ви всі його знаєте абсолютно. Він зараз у тяжкому стані, але загрози життю немає. І нам вдалося поговорити телефоном, от буквально на початку, перед початком цього відтинку марафону, з міністром внутрішніх справ Ігорем Клименком. І от пан міністр повідомив, що напад відбувся напередодні двадцять другій сорок чотири. Потерпілий – це дійсно Юрій Макаров. Він отримав два поранення, одне на руці, що свідчить, що він явно захищався, одне в тулуб, але, за словами міністра, цей удар не зачепив життєво важливі органи. Після нападу пан Макаров власними силами сам особисто викликав поліцію і першу медичну допомогу отримав від патрульного поліцейського. Зараз слідство триває. Пан Клименко, міністр, повідомив про деякі з версій. Одна побутова, її перевіряють, всі версії перевіряють зараз. Втім, друга дійсно є версія про роботу спецслужб країни-агресорки Російської Федерації. Адже, я процитую міністра, Юрій Макаров, відомий журналіст, і він автор багатьох матеріалів, які висвітлюють російсько-українську війну. Також міністр повідомив нам, що до розслідування залучено півсотні експертів. Слідство триває, в разі необхідності залучать більше. І він також повідомив, що сьогодні ввечері керівник поліції Києва виступить із заявою щодо ходу слідства, тож будемо чекати, і ми обов'язково вам розкажемо про цю заяву.